Шановні колеги, е, депутати, голови сільських рад і шановні присутні, це дуже важливе питання. Можна вас чуть тихіше? Е, Дуже важливе питання, послухайте мене. Е, значить, ми написали звернення. Е, значить, ви знаєте, що боротьба йде з цим бурштином, так, і е, є різні законопроекти. В кінці кінців, рік назад, в квітні місяці, був е, в першому читанні прийнятий один законопроект. І якоби він вже мав стабілізувати чуть-чуть ситуацію, да? І ви бачите, що цілий рік не приймається цей законопроект. Я вам просто, е, там все написано, да, тобто, але я вам просто хочу показати, дивіться. Хто хоче подивитися, це є перше читання, я вам дам, да? Е, це є перше читання, да? Там чітко написано, послухайте, в першому читанні, послухайте дуже уважно, в першому читанні
Шановні голови, ви куди пішли, ми ще хочемо з вами поспілкуватися. Голови.
е, дуже чітко написано, що первинний надрокористувач являється комунальне підприємство. Послухайте, да? Тобто, що я хочу сказати, згідно Конституції написано, що надра належить громадянам України, тобто всім людям України. І від імені громадян е, має право вирішити це питання органи державної влади і органи самоврядування. Тобто ми депутати, да? Но в першому закону читанні, да, пройшло, депутати були згідні, що органи місцевого самоврядування створювали комунальне підприємство, яке буде мати спеціальний дозвіл на видобування бурштину разом з, з депутатами, разом з міліцією вирішити це питання, що воно йшло на, ну, там, людям і бюджет і так далі. Да? Це в першому читанні, послухайте. До другого читання законопроект тринадцять п'ятдесят один один його повністю тихенько змінили. Ви поняли? Повністю змінили. От подивіться, е, це до другого читання, я вам просто даю, нате. Е, повністю змінили, кому цікаво, да? Восьма стаття, подивіться, восьма стаття. Е, тобто надрокористувач тепер вже став люба особа. Тобто це іноземець, без громадянства, громадянин, е, е, люба особа стала, да? Е, і що важливо, щоб ви зрозуміли, це не просто я дійшов. Я коли прочитав це, перелякався, я поїхав е, до е, Олєвського депутата, мене знайомий районної ради, визвали там обласного депутата, нашого обласного, ровенського депутата визвали. Ми сіли, до двох днів сиділи, і ми всі самі перелякались. Ви чуєте? Тобто цей законопроект, він просто поміняли його, надрокористувач поміняли. Плюс, дивіться, в восьмій статті написано, що всякий, хто має у власності землю або в оренді землю, автоматично, без всякого аукціону, набирає спеціальний дозвіл про е, вивчення, розробку і видобування. Тобто цей закон, по суті, він повністю легалізує, послухайте, і приватизує бурштин. Ви поняли? Тобто, по, так як бурштин він до сих пор не йде в бюджет, то він далі тим більше не буде йти. Тобто вся бурштинова мафія стає реальними власниками бурштина. Якщо в тебе є ділянка, ти взяв оренду там е, сто гектарів, да, то ти вже автоматично набуваєш дозвіл І, і ніхто не всунеться, і міліція не буде охороняти. Ви розумієте, я просто вам показав, що різниця. Тут надрокористувач був комунальне підприємство, все було нормально, ми, ми були тихенько, да? Но вони поміняли, відкинули комунальне підприємство, ми вже, виходить, депутати ніхто, розумієте, а зробили вже приватними особами усіх, кого є земля, хто в оренду і так далі. Ви поняли? Зі, да, згідно восьмої статті, тобто ти получаєш дозвіл е, на спеціальний дозвіл на розробку і на видобуток бурштина. Всі розуміють, що згідно закону України вивчення бурштина дозволяється десять відсотків видобувати. Хто проконтролює, скільки він видобує бурштина? От він взяв сто гектарів, да? Може, ви чули? Послухайте, було півтора місяця назад була сесія в обласній раді, ми там підтягнули хлопців, щоб з депутатами розібратися, то вони поняли і заборонили дві фірми «Укрбурштин» і «Поліметали». Вони е, дали заявку на тридцять тисяч гектарів взяти в оренду для вивчення бурштинових надр. Е, у Сарненському районі, де Гальчин, всі, всі зрозуміли, що це, що це робиться під цей закон. Е, піднялись люди, депутати дали відмову. Ну, тим фірмам, да? Е, неділю назад була обласна сесія теж в Ровно. Я теж був на сесії. Так само десять чи скільки фірм дали е, заявку дати нам в оренду. В Дубровиці. Я не знаю, що там зарішено, я не читав. В Дубровиці, в Сарнах, всі, е, сільські голови поприїжджали, перелякані, кажуть, вони хочуть взяти на землю. І всі розуміють, що це робиться під цей закон. Ви розумієте, чи ні? Тобто, хто взяв оренду, він автоматично має видобувати, тобто вивчати, видобувати цей бурштин. І таким шляхом олігархи хочуть позабирати всіх, хто займається бурштином. Далі в цьому законі написано, що хто знає інформацію про бурштин, послухайте, робить документи там, в лісі, в якомусь квадраті, там, е, Сідоров чи Іванов, то він стає власником інформації про бурштин. І ніхто не має права зазіхнутися. І ті, хто зараз мають доступ там до, е, до цих фірм, розумієте, де знають де бурштин, вони зараз пороблять собі документи, ви чуєте, і всім буде дуски. Це тільки ті вибрані будуть, розумієте, і вони будуть приватниками цього бурштина. Тому згідно закону, ну я просто вже розказав, там почитайте. Згідно Конституції, послухайте, ми являємося обласна депутат, обласні депутати, депутати місцевих рад. Ми від імені народу маємо право е, виступати за, е, за ці надри, тобто ну, вирішувати, розумієте? І це було в першій, е, першому читанні, але вони взяли тихенько змінили. От чому така йде бойня, щоб ви розуміли. Коли ми вияснили за тих, хто приймав цей закон, перше читання, Розенблата і так далі, і так далі, і хоч, хоч, о, хто хоче прийняти зараз, ми почали виясняти, хто вони. У того є сто гектарів, у того є стільки-то гектарів, тобто вони для себе цей закон роблять. Ви розумієте чи ні? Тобто і ми, е, згідно Конституції, просто посиділи і вирішили, згідно Конституції написати, що ми просимо змінити надрокористувача на комунальне підприємство. Ви розумієте, що ми, районні депутати, могли, ми створюємо комунальне підприємство, в двох словах кажу, да? Ми їм керуємо, тобто нечесний чоловік, поміняли, ну, там чи перемінили, і спеціальний дозвіл поміняє, получає тільки надо, е, перше надрокористувача комунальне підприємство. Е, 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 контролюється депутатами, ви розумієте чи ні, і місцевої громади. Так по-простому я е, сказав.
Да?
Анатолій Іванович, дякую вам. Е, Шановні депутати, е, у вас е, на руках є всі роздані рішення. Вношу пропозицію проект рішення з даного питання прийняти за основу та в цілому.
Питання.
Прошу, прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.